Страшна, отака була дірка у животі, що видно було мембрану і там було видно кишки. Тобто, якщо спонжик для обличчя, він би просто туди провалився, і за тиждень все те затягнулося. Просто затягнулося. Ви знаєте, це наскільки мене вразило, от просто вразило, як то кажуть, до не можу. І я зрозуміла, що це саме така продукція, яка мені потрібна. Ну, ми з Наталією почали так підтримувати відносини. Вона мене запросила у центр до Світлани Вискочил. Я там подивилася на цю всю продукцію, тому що перед цим я користувалася теж продукцією, не такою, там в основному були тільки вітаміни. А я привикла користуватися натуральними продуктами, аптеки, чесно кажучи, я вже дуже давно обходжу отак стороною. І Наталя мені, значить, запропонувала, що треба зробити діагностику, але поки я дождалась тої діагностики, щось я там мені дівчата порадили, я почала використовувати цю продукцію, і мені зразу стало краще. А чого? Тому що я пережила в Бучі отой весь жах, який там був, і у мене імунна система просто злетіла, її не було. Я була настільки, знаєте, я не можу сказати, що я була хвора. Я була безсила, без цікавості, мені нічого, я вже просто хотіла просто померти і все, чесно кажу. Наскільки от я була вражена тим всім, що я пережила. І я почала поступово використовувати цю продукцію, і я побачила результати. Потім я зробила діагностику. Діагностика взагалі мені дуже-дуже допомогла. Ну і з тих пір я вже почала, я підписалася з Наталкою, ну але поки я кажу, користувалася цією продукцією. І тут сталося так, що був в цьому році був семінар 20-річчя компанії. І Наталка захворіла. І вона мені дзвонить: "Ти знаєш, що в мене є квиток, не хочеш ти піти?" Вона каже: "Я тобі прямо дарую його". Кажу: "Ні, дарую я не люблю таке, я тобі віддаю гроші". І я прийшла на цей семінар. І ви знаєте, я побувала в такій атмосфері, ну вже трошки у мене мій рівень мого здоров'я піднявся, і я подивилася на людей, подивилася, мене дуже вразила сама організація цього семінару. Люди, які настільки робота була поєднана з тою ж самою лотереєю, з тими подарунками, з тими посмішками, з тим позитивом. Ви знаєте, мене це настільки вразило, що я все, я працюю. І з наступного місяця я почала працювати.
Ну, потихеньку, потихеньку, тому що ще, якби, знаєте, я то вже вирішила, що я буду, але ще отак я шапку не закинула, що там буде мій там якийсь статус. А тоді якось, не пам'ятаю, це був чи День успіху, да, це був День успіху, і Анна Леонідівна каже: так, що ви записуєте до кінця року, який ви ставите собі статус? І я собі написала, до 1.01.26 року я директор. Але хочу сказати, що я виконала на цілий місяць раніше. От. Тобто я перевиконала, як колись в Радянському Союзі план. От, я його перевиконала і ну, я задоволена. А виконала я чому? Тому що в мене підібралася дуже хороша команда і в мене дуже хороші два спонсори. Це Наталка і це Свєта. Справа в тому, вони такі різні, але вони дають мені стільки інформації, яка мені потрібна. Знаєте, я люблю цей вислів, що спонсор достається тому, хто його достає. Ну, Наталку я доставала, звісно, дуже сильно. І у нас була така робота, що вона приїжджала, вона живе в Загальцях, я в Бучі, вона приїжджала раз на тиждень до мене, до мене приходили мої дівчата. І ми працювали. Ми працювали, я, ну, мало того, що це один раз на тиждень ми спілкуємося, ми з Наталкою спілкуємося і досі кожен день. Ми вирішуємо, які питання мені потрібні. Щось їй потрібно, вона мені дзвонить. Та ми навіть, як то кажуть, по пустякам дзвонимо теж одна одній, тому що, ну, приємно говорити, знаєте, з розумною і з хорошою людиною. Дуже часто дзвоню Світі, Свєта дзвонить мені. Настільки, ну, розумієте, я така людина, що я не люблю, я живу в п'ятиповерховому будинку, в 100-квартирному, людей багато, але я не люблю сидіти на лавочках і проживати чуже життя. Воно мені не цікаве. А тут я проживаю життя своє таке, як мені потрібно, розумієте, мені потрібно. І я настільки оцим всім перейнялася, що я розумію, що я мало того, що я сама себе піднімаю, я піднімаю людей, які навколо мене. Ще їх не дуже багато. Я взагалі-то люблю працювати з людьми, знайомими моїми. Ну, я просто так вам покажу, тому що це ціла тема. От у мене є така книжечка, це список знайомих. В мене тут от була книжка у мене, де в мене були записані телефони всіх так людей, з якими я спілкувалася ще Бог знає з якого часу. Я сіла, всі переписала їх сюди, і от уже відмічено у мене це ті вже люди, які у мене в команді, якщо вони вже. І тобто, якщо то десь, от навіть у мене, я кожен раз позвонила людині, я відмічаю, яке питання, що, я коли перезвонити, тому що ну не кожний отак зразу, знаєте, прямо обрадувався, що я тут така гарна, хороша і буде за мною бігти. Ні. Але я все рівно з кожною людиною розмовляю, списки у мене великі, з людьми я працюю. От, і я дякую. Я хочу сказати, що з людьми, ті, що у мене вже в команді, з ними треба працювати, ну, буквально дуже-дуже отак от. Так як я, ну, будемо казати, до Наталі, від неї всю інформацію, тепер я цю інформацію стараюсь передати людям. І взагалі для того, щоб мати якийсь результат, то з людьми треба дуже тісно спілкуватися. Не можна людина, а, підписалася, все хорошо, хай вона там собі бере. Ні, з нею треба просто-напросто працювати. По-другому це не працює. От. Так, щось ще таке хотіла сказати, розумне дуже. І що в основному, як працює цей бізнес, наскільки я зрозуміла, як працює цей бізнес. Для того, щоб у тебе був бізнес такий успішний, значить, це треба починати з себе. Ти повинен настроїтись на те, що це твій бізнес. Ти не йдеш на роботу до когось, що тобі дали якийсь об'єм роботи, і ти його там як попало зробив, чи тобі подобається твій начальник, чи не подобається, чи ти там його хаєш десь. Тут хаєш тільки себе, другого нікого не можеш хаяти зовсім. Тобто треба взяти на себе відповідальність, прийняти це, це мені потрібно чи не потрібно. Якщо ти прийняв, що тобі це потрібно, ти будеш працювати. Ти будеш не дивитися на час. Ми можемо з Наталкою в 10 годин вечора, так, передзвонити одна одній якесь там запитання. Тобто ти не дивишся на це, ти працюєш, ти працюєш, ти працюєш, ти працюєш. Літератури дуже багато, вивчається література. Дуже, дуже мені допомагає те, що у нас оці проходять школи, ті, що проводяться в центрі у Свєти, у Миколи Миколайовича мені дуже подобається, хоча ми їздимо через весь Київ, але я з великим задоволенням приїжджаю, тому що там іде дуже сильна робота хороша. У Свєти мені подобається, там дуже сильно Свєта знає продукцію, це те, що для мене, будемо казати, ну, таке слабке місце ще поки що, але я його впитую в себе і працюю, працюю. І де яка новинка є, я завжди стараюся, щоб було щось це в мене. Навіть зараз Свєта привезла мені те, що нове прийшло, вона вже мені дала, вже в сумці у мене лежить воно.
Тобто я використовую, і я от ще хочу навіть всім порекомендувати. Прийшов, не знаю, він цей крем давно чи не давно, але для мене він тільки відкрився. Це зимова вишня. Зараз холодно. У мене таке обличчя, що воно страдає від холоду. У мене дві собаки, вони вже старенькі, їх треба виводити три рази з п'ятого поверху. Тобто на вниз, тоді наверх підніматися, бо ліфту немає. Так, тобто ті навіть суглоби, які в мене колись і боліли, я їх розробляю по сходах, користуюся нашою продукцією, і вони хоч трохи хрустять, але вони бігають. Але я ще хочу сказати про цю саму вишню. Я її попробувала, ви знаєте, тому що я виходжу дуже рано з собаками, дуже рано. От, щоб у мене не було там грязі в квартирі. І я відчувала перед цим дуже, ну, такий дискомфорт, мене обличчя прямо так, знаєте, наче скукожувало його. А зараз настільки мені подобається оце на ранок, я мажу своє обличчя зразу. І я виходжу на вулицю, ефект просто, ну просто.
Чим ви там мажете його?
Зимова вишня. Крем «Зимова вишня». Просто чудовий. От всім раджу я, навіть чоловікам, він настільки приємний, він настільки впитується, і він дає, знаєте, отак, ти день проходить десь уже там під вечір, а ти отак рукою торкаєшся свого обличчя, а там є волога. От що саме основне, це волога. Ну, все, я, в принципі, про себе все розказала. Я тільки хочу сказати, вперед, той, хто осилить дорогу, той отримує отам в кінці приз.